Освітні дослідження та розробки, засновані на потребах суспільства, розмова з Тренасом Дорсі-Холлінсом. Голос громади, чому активна участь батьків є ключем до інновацій в освіті. Освіта – це не просто передача знань, це складний процес формування особистості, розвитку навичок і підготовки до життя в постійно мінливому світі. Традиційно, відповідальність за цей процес покладалася на вчителів і школи, але все частіше стає очевидним, що для досягнення дійсно значущих результатів необхідно залучення широкої спільноти, в першу чергу, батьків. Нещодавня розмова з Тренасом Дорсі-Холлінсом, засновником Parent Shield Fort Worth, стала для мене справжнім откровенням. Його історія, його підхід до вирішення проблеми дитячої грамотності в Форт Ворті – це яскравий приклад того, як активна участь батьків може не тільки поліпшити освітні результати, але й стати каталізатором інновацій в освітній сфері. Проблема, яку не бачать зверху. Часто освітні реформи і нововведення розробляються і впроваджуються зверху вниз, без урахування реальних потреб і досвіду тих, хто знаходиться на передовій, батьків і учнів. Це призводить до того, що навіть найбільш продумані ініціативи можуть бути неефективними або навіть контрпродуктивними. У Форт-Ворті, як і в багатьох інших містах, ситуація з дитячою грамотністю була критичною. При цьому батьки часто не знали про масштаби проблеми, а шкільні системи не завжди надавали їм достовірну інформацію про прогрес їхніх дітей. Тренас Дорсі-Холлінс, будучи активним батьком і людиною, глибоко зацікавленою в майбутньому свого міста, вирішив виправити цю ситуацію. Батьківський щит – модель спільноти в дії. Parent Shield Fort West – це не просто некомерційна організація, це масовий рух, покликаний мобілізувати батьків і дати їм голос у питаннях освіти. Підхід Тренаса простий, але ефективний. Він почав з того, що почав оббивати пороги, розпитуючи батьків, чи знають вони про проблему грамотності. Він створив невеликі громади, безпечні місця для батьків, де вони могли дізнатися про прогрес своїх дітей та отримати підтримку. Що особливо важливо, Тренас не просто пропонував готові рішення, він залучав батьків до процесу розробки цих рішень. Він організував зустрічі з вчителями, адміністраторами шкіл та іншими зацікавленими сторонами, щоб разом виявити причини проблеми та знайти ефективні способи її вирішення. Результатом цієї спільної роботи стала програма «Грамотність – це свобода в Техасі» «Лифт», яка пропонувала інтенсивні заняття з кваліфікованими викладачами. Програма виявилася надзвичайно успішною, дев'яносто сім відсотків дітей, які брали участь, досягли принаймні одного рівня підвищення рівня грамотності. Інновації, народжені в громаді.
Історія Parent Shield Fort Worth демонструє, що інновації в освіті не повинні бути складними та дорогими. Іноді все, що потрібно, це прислухатися до голосу спільноти, створити умови для відкритого діалогу та дати батькам можливість внести свій внесок у процес навчання. Тренас Дорсі-Холлінс вважає, що інновація – це можливість точно визначити проблему, провести ретельне дослідження та об'єднати людей, які поділяють спільну місію. Його підхід – це не просто розробка нових методів навчання, це створення системи, в якій батьки, вчителі та адміністратори шкіл працюють разом, щоб забезпечити найкращі результати для всіх дітей. Як зробити співпрацю між батьками та школою справді цінною? Виходячи з досвіду батьківського щита Форт Ворт та власних спостережень, я б виділив кілька ключових принципів ефективної співпраці між батьками та школою. Відкрите спілкування. Батьки повинні мати доступ до достовірної інформації про прогрес своїх дітей, а школа повинна бути готова вислухати їхню думку та відповісти на їхні запитання. Спільна розробка рішень. Батьки повинні брати участь у процесі розробки освітніх програм та ініціатив. Взаємна довіра. Батьки і школа повинні довіряти один одному і бути готові до компромісів. Орієнтація на дитину. Всі рішення повинні прийматися в інтересах дитини. Постійне вдосконалення. Співпраця має бути безперервним процесом, в якому постійно шукаються способи поліпшення освітнього процесу. Мій особистий досвід – важливість залучення. Як людина, яка має досвід роботи в освітній галузі та є батьком, я переконаний, що залучення батьків – це не просто бажана умова, це необхідна умова для успішної освіти. Я бачив, як діти, чиї батьки активно беруть участь у їхній освіті, отримують кращі результати, ніж ті, чиї батьки не беруть участі. Зокрема, я помітив, що батьки, які регулярно спілкуються з вчителями, відвідують батьківські збори та допомагають дітям у виконанні домашніх завдань, мають більш позитивний вплив на їхню успішність. Крім того, діти, батьки яких підтримують інтерес до навчання, більш мотивовані та впевнені в собі. Висновок: майбутнє освіти в голосі спільноти. Історія Parent Shield Fort Worth є надихаючим прикладом того, як активна участь батьків може змінити ситуацію в освіті. Вона демонструє, що інновації в освіті не повинні бути складними та дорогими. Іноді все, що потрібно, це прислухатися до голосу спільноти і створити умови для відкритого діалогу. Майбутнє освіти в голосі спільноти. Ми повинні дати батькам можливість внести свій внесок у процес навчання, щоб забезпечити найкращі результати для всіх дітей. Разом ми можемо створити систему освіти, яка відповідає потребам усіх дітей та готує їх до успіху в майбутньому.
Сподіваюся, ця стаття надихне вас на активну участь у навчанні ваших дітей та підтримку ініціатив, спрямованих на вдосконалення освітньої системи у вашій громаді.